99% жінок повертаються до вас, любі чоловіки, як тільки вони бачать, що ви користуєтесь попитом у іншої жінки. Її тригер не те, що вона втратила тебе, а її тригер в тому, що твоя увага дісталася вже іншій. Її бісить не твій уход, а твоя заміна, те, що ти вже її замінив. І в цей момент вони повертаються в ваше життя не до вас, а якби вопреки нее. Ви маєте це викупати, понимаєш, коли це відбувається двіжнячок, коли ви випрямляєте свої плечі, коли починає життя грати нарешті іншими барвами, у вас вирівнюються ваші справи по бізнесу, по всьому, вас люблять, вас поважають, тобто життя грає по-іншому. І завжди з'являється вона. Да, тому, ну, не льстіть собі, що вона повертається до вас. Це бред і чос. Може, вас там якісь ще там, умовно, ви там не закрили, да, з колишньою, але, слухайте, це питання далеко не про те, що вона про вас засумувала. Ви для неї як річ, яка вийшла з-під контроля. Знаєте, коли дівчата пишуть, що складно змиритися не з тим, що він пішов, а з тим, що він вже обрав іншу. Розумієте різницю? Тому не льстіть собі, коли повертаються колишні, коли вони стукають в двері, коли бачать ваш інший стан. Не думайте, що це про відновлення. Це про те, що моя іграшка вже не моя.